Всім привіт, це рибки. І сьогодні у нас той самий-самий спеціаліст Остап. Остап.
Що?
Зі мною сьогодні спеціаліст Остап. І сьогодні ми будемо слідкувати за рибками.
Наш рибки дуже цікаві.
Тут.
Вони мають традицію.
Ну, коротше, їх шість і три таких золоті, і ще три таких чорних з коричневими. Такі рибки. І, ну, <laughs> а як вони так, спеціаліст, а як вони так розбігаються?
Як? Вони махають плавниками та своїми по факту руками.
<laughs>
І так вони
А стоп, а в мене ще є запитання, а як вони їдять повітря? А як ви. А як спеціаліст, а як вони п'ють воду? Ну, вони.
Як вони п'ють, вони майже не п'ють їх. Вони по факту
А вони тільки що буй-буй ба мама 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 мама.
це вони так вдихають воду.
Отут в нас скелет, це довге відео, 10 хвилинне відео у нас. Це не слідкування, це, можна сказати, відео. Ось тут у нас риби. Спеціаліст, а навіщо той скелет?
Це типу як декор, бо більшість риб ховає тоді свої якби, яйця.
А корабель теж де декор?
Там, і вони там теж ховають яйця, щоб їх не з'їли інші рибки, ти бачиш?
Ага. Ага. А навіщо ось та друга капсула? Ну, звідси ж вода йде. Навіщо ось та друга? Ось то, бачиш, ось та труба?
Оця палка, вона угріває воду, бо якщо б вона була.
Да. Ага, якщо вона буде холодна, то вони можуть померти.
Так. І не вилупляться маленькі рибинки.
Ого, а що то? Ото, бачиш, червона така палка?
Це був показувало, якби, яка температура.
Температура.
Так, але потім воно відпало.
Температура у нас.
Ми намагалися його поставити, тільки не вийшло.
Ага, а там невеличке світло.
Та тепер воно якби.
А там невеличке зверху світло.
Та що? Я.
Во.
Угу.
Угу. А що ще можна тебе у вас запитати? Ну, ще я хочу запитати, як вони на місці пливуть? Бо бачите, вони одночасно п'ють і одночасно і так пливуть.
Так. Та вони просто зупиняються та трошки рухають.
О, є.
Вони не рухають хвостами, трошки так прирухають та своїми руками.
Во-во-во, бачите? <laughs> Вони типу біжать, диви.
Так.
<laughs> Вони крилами біжать своїми.
Екрани.
А ви знали, що є риби три?
Вже. Стоп, а як ви дістаєте температуру? А як ви температуру дістаєте ось ту палку?
Просто отак. Ідемо, ну і отак дивимось. Але ми майже це не.
Ага, це ось так спеціально.
Так.
Воно аж сюди закладено.
Зараз вже.
О, диви, диви, во, бачите? О, починається битва, легендарна битва.
Викладають яйця.
Ага.
Одружуються та викладають яйця. Це така.
Ага, вони тут. А чому вони недавно билися?
Що це як би, це початок. Так, це початок. Спочатку вони якби близько один для одного.
А, це початок.
Вони крутяться біля корму та викладають яйця.
Ага, типу трошки. Типу трошки вони так б'ються, то не б'ються, то б'ються.
Так. Це в них таке. Це таке.
Звичка. Стоп, а якщо там три рибки, то я можу побажати 9 бажань у нас збудеться? Так?
Ні.
А це що золоті рибки? Перше бажання, щоб на тому каналі у мене було мільйон підписників.
Це.
А ви можете це самі сповнити. Так, друге бажання, щоб було безкінечно корму. О, є, отут.
Бо я
Так, третє бажання від спеціаліста, то він їх створив.
не можу їх створити.
Ага, бажання.
Вони самі себе створюють.
Він не може. Бажання, щоб він нічого не вмів створювати.
Що я?
Готово. <laughs> Та жартую я.
Вони самі себе створюють. Одружуються, стають різкими та.
А, ну та, я зрозумів. Вони одружуються і народжуються діти.
Угу. Остапа послухай.
Ага, вау. Во в чому прикол тих риб. Так, є ще питання, а чого вона тут на безкінечній? Вона вже все відео ота рибка стоїть. Бачите?
Яка рибка?
Ось та, на яку я камеру показую, бачите?
Бо їй там тепло, тому вона.
Ага, ну та, там градусник і там тепло. А ще питання, а де вона спить?
Де вона спить?
Да.
Де хочеш, біля коралу, біля черепу, біля будь-де. Вони всі будь-де сплять.
Ага, буде.
А одружені сплять.
А вони можуть спати на кораблі? А вони на кораблі спати можуть? Питання. Тут.
Це таке хороше питання. Вони сплять чи ні? Вони лише можуть біля корабля.
Відповісти. Ага, во, друзі, бачите, там дирка ось така, дві дирки такі.
А дуже-дуже-дуже. Так.
Ще раз повторюю, до попередній серії не був Остап, то Остап спеціаліст.
Так, о, вони так рухаються, типу. А вони можуть рухатися і пити, і теплитися? А вони можуть спати і рухатися?
Щось.
Або спати і пити.
Вони сплять і рухаються, і так.
Угу.
Ага.
Це мені.
А що це за зона з травою? Там вони можуть тусуватися або ховатися?
Типу, оце? Типу корали, це як їхнє дерево. І одружені там і, типу, сплять.
Ага. Ага, вони там і народжують. О, друзі, не знаю, чи ви бачите, але там невеличке яєчко є.
Де?
Отам між, я зараз не жартую, ось там є.
Покажи.
Ось там є малесеньке яєчко, може пізніше буду сім. Тільки чи є то? Ось тих рибок чи ось тих золотих рибок?
Дізнаємось.
Дізнаємося пізніше.
Та за декілька років.
Це ще не кінець. За які риби декілька років?
Ну, коли вони зможуть зламати те основу яйця, щоб вибратись з яйця.
Я думаю, що лише 2-1 рік або пару місяців і вже дитинча народиться.
Яйце вже є, значить в яйці дитинча. Ти що, не розумієш?
Та розумію, що воно вилупиться, вилупиться.
Так. А йому потрібно набрати сили, щоб зламати це.
Та скоро воно вилупиться. А навіщо замість тих водорослей тут камні знизу? Не могли придумати водорослі.
Це як їхня земля. Ми ж не можемо так, типу, падати безкінечно.
А це, ага, це як їхня земля.
Угу.
Типу. Ага, ви, то не верхне. Спеціаліст, у мене є ще одне питання.
Яке?
Задайте. Так, я задаю питання. А чому тут тільки зразу три тих і три тих рибок? Тих, тих.
Бо інші не вижили, а вони дуже довго жили.
Ага, вони типу мають найбільше кількість років, так?
Ні, вони були найостанніші з рибок тих.
Не мають.
А інші вже. А скоро.
Ага.
А можливо, одна, можливо, вже померла.
О, тут є котик, тут є котик.
Ні, це не кот.
Тільки що був котик. Коротше, у мене є питання. А чого всі такі камінці маленькі, а той такий здоровий?
Це типу як основи або руки, або ноги, або якогось кістків, ніби там зламалося ще щось.
Ага.
Це Та, наприклад, нога.
Ну, в принципі, а ну а зараз остання хвилина зйомок. Просто покажіть всі штуки, ось те, що ось те, оце, ось те. Та, коротше, кожний камінь, все покажіть і розкажіть. Коротенько.
Цей череп більше використовується для яйців.
Ага, далі.
Камені використовуються як приховати Так.
Прикраса.
Угу.
Вони всі
А отой корабель що є?
Це теж прикраса, і там теж ховають яйця.
А оті водороси, а от ті водороси.
Там теж ховають яйця, це як їхнє дерево.
Коротше, кому сподобалось то довге відео, яке нам спеціаліст риб розказав, що в тому спеціалістому акваріумі знаходиться. Я недавно знімав під то відео. Ну і коротше, чекайте нові відео про риб. Я надіюся, вони ще будуть. І всім па-па!